Вітаю всіх. Зроблю зараз відео Херсонська область, загальні тенденції. Херсонська область, загальні тенденції. Я робила вже області. Так, Херсонська область, загальні тенденції. Які? Так, загальні енергії. Багато карт вилізло щось. Ну, дві, три, дві. Застій. Повний застій у всьому, що неможливо. От те, що накопичено, те, що зроблено, от там і є. Тобто це так ось. Результат, який є в області, ось він і залишається. Добре, розвиток, захист, захист. Деокупація. Ніяк. Можлива окупація повторна і кінцевий результат. Розвиток. Якийсь рух є, ви знаєте, плани є. По розвитку дуже сильні плани є. Але ж це можливо, якщо не буде летіти. Розвиток гальмують руйнування постійні, скажу чесно. Через постійні руйнування гальмується розвиток, не більше. Захист. Поганий захист, його неможливо зробити. Там щось, можливо, обіцяють, але війна поряд дуже, захист не працює в цих умовах, які є. Він намагається щось зробити, але може антимопедник якийсь. Далі. Деокупація. Деокупація — важке питання по справедливості. Якби воно потрібно, але потрібно дуже багато ресурсу для цього. Ви знаєте, вона неможлива взагалі в найближчий час. Наша влада, ну це наша влада в Херсонській області, що є, що маємо, то маємо. Намагання є, намагання, але ворог поряд і ситуація підвісає, де окупації немає. Немає, немає. Окупація. Дивимося окупацію. Можливо, ще. Ні, не буде її. Її не буде, щоб ви зрозуміли, емоцій багато на цю тему, але також не буде її. Розвідка є ворога. Не буде, не бійтесь. Цього ні. То це Україна, все це Україна, окупації повторної не буде, можуть лізти якісь ДРГ, розвідка якась бути, але не більше. Кінцевий результат який у нас? Угу. Ну, партнери просять щось. Сила є там, захист є. Якісь ресурси також надаються. Але Ви знаєте, застій. Застій. Вони намагаються щось, але застій. Я робила на Херсонську область розклади, що там як по колу все ходить. Ото і є. І хочу загальні енергії сказати, я робила на Херсон. Знаєте, воно як по колу все, ось воно і є. От те, що змогли здобути, ось ці здобутки, от на тих здобутках воно і буде сидіти. Руйнування постійні є, розвиток гальмують руйнування, далі ось, бачите розклад, Херсонська область, на жаль, так воно і буде.